Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки за Швецію 3 на 3. 15 хвилин миру, 5к ресурсів. Ось так. Давайте склад тут швидкий. А потім риночок. Ось риночок. І потім робимо ще один міський центр. Так. Давайте пошукайте нам, будь ласка. Є. Є. Третя. Супер. Так, золото. І сюди. Ще один міський центр, будь ласка. Потім робить кузню. Так, тут немає золотих. Угу. О, всі золоті є. Супер. Все, повертайтеся. Хоча ні, давайте, знаєте, ось так. Будуйте. І ви туди йдіть. Ого, здається, трошки більше, ніж потрібно. Давайте робимо. Так, давайте сюди, сюди. Скільки вас тут будує? Два. Ще два. Поїсти. Їсти нам потрібно. Поліпшення не забуваємо. Давайте поки на їжу тоді. Поки я зроблю обміни 1350 і 1000. Так, 1, 3, 5, 0. 1000. Сюди, а потім на їжу. Так, заповнюємо, що у нас тут камінчик. Добре. Угу. Поки їжу добуваємо. Потім на золото підемо. Добувайте, добувайте. Молодці, хлопаки. Ви поки будуєте. Супер. Все начебто спокійно поки йде. Повільно, але спокійно. Вже скоро добудують. А давайте потім займіть два золота. Ап. 20. І на дерево. Оці. Дерево 200. Зробимо ось так. Щоб одразу апнути.
Супер. Так, тепер нам вистачає 1200. Давайте нам золото. Хочу його проапати. Давайте, давайте. Вас багато. 4. Та як так? Ось. Апаємо. Підходьте, підходьте. Не треба відлинювати. Чого? Камінчик. Нам потрібно залізо. І ще, будь ласка, залізо. Так, робимо огляд наших володінь. То взагалі забув це робити. Супер. Між нами нікого немає. Між мною і близьким союзником. Тому немає чого стерігатись. Камінь 1700. Все дерево на камінь. Оп. О, блін. Трошки багато. Чорт. 4, 9. 1250. Іди сюди. Ну, блін, каміння трошки виявилось багато, ніж я очікував. Давай сюди. Заповнюйте залізо, нам воно знадобиться і в великих кількостях. 4, 9, молодці. Потім піде стайня. Заповнюйте всі шахти. Але починаємо будувати парканеллу. Так. Угу. Та давай. Та що ж таке? А так піде? Начебто піде. Супер. Поїхали. Дерево 2400. 2500 для стайні. Так, заповнюємо поки шахти. Де золота? Хочу зробити ось і ось. Вперед. Ви на їжі всі, які залишились. Робіть ось тут стайню. Чого у них золото 1500. Робимо ап на їжу.
Так. Ага. Здається, це. Ну, навіть не знаю. Давайте, мабуть, зробимо так, щоб не треба було багато. 5. Ну, йдіть, якщо так бажаєте. А потім на камінчик, будь ласка. Давай, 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 давай. Супер. Ще одну стайню. І на камінчик. Будуй звідси. Потім на їжу. Якщо зможеш. Так. Потім знову на їжу. Так, нам потрібна церквушка і депо. Супер. Будуєте. Так, давайте залізо проапаємо. Вугілля і залізо. Сюди. Ось так. Сюди, сюди і сюди. Всіх вистачає начебто. Робимо ап. Угу. Ну, золото у нас, в принципі, буде добуватися. Можна поліпшення полів зробити. Зробити маленький захист нашими рандаширами. Ну, давайте і сюди також. О, чому ні. Правильно, правильно. Поліпшення їжі. Що нам? Угу. Давайте поставимо. Хочу дізнатися. Дерево 1000. Точніше, там навіть 10 тисяч. Робимо не так. 3. Ап. Золото. Золото буде робитись. І сюди одразу їдьте. Так. Сюди. Та ти можеш стати прямо. Потім на їжу. Угу. Місце, точно. Хвилина 54 до кінця. Тож не забуваємо це.
Угу. Чи прорватись вирішили, чи що? І не соромно вам, чи ні? Давайте знизу зробимо. Зробимо ось так. Потім. Давайте. Угу. Ходить погано. Я б сказав навіть дуже погано. Чувак, давай, іди, іди, ти зможеш. Молодець. Вперед. І ти будуй сюди. Щось вони там стріляють собі. Полюбляють стріляти. Угу. Давайте ще з дерева. Точніше, з їжі. На дерево нам потрібно багато. Золото 5500. Хоча б швидкострільність зроблю, хоч якусь. Апи. А це у нас що таке? Ага. Робимо вперед. Беремо шири. Стріляємо. Стріляємо, стріляємо. Молодець, проломив. Що нам допоможе? Давайте, давайте. Стріляйте, стріляйте. Що там? Вугілля 1100. Давайте. Стріляйте, стріляйте. Робимо ап. Робимо захист. Можеш допомогти?
Так, кінноту відправляю.
Вперед, вперед. Стріляйте. Здається, із-за власного паркану у мене
Відкрив мені бокові якісь ворота.
проблема. Стріляйте, стріляйте. Давайте, давайте. Вперед. Сила пострілу. Нехай буде. І тримаюсь поки з останніх сил.
О, так ми можемо зараз вже і піти вперед. Можеш захоплювати шахти, якщо зможеш. По будівлям. Вільно 1000 з їжі, золото 7000. Давайте отак. Стріляємо. По ним, по ним. Стрільцям. Здається, завершилась наша повітряна тривога. Опа, ще одна нація. Ламаємо йому хребтанет. Ламаємо стайня, щоб знав, що все так легко не буває. Захотів мене прорейдити, отримуй. Супер, по дипломату. Вперед. Йдемо далі. Проходимо, проходимо. Руйнуємо будівлі військові обов'язково. Руйнуємо обов'язково будівлі. Угу. Так, не йдемо далі, там чувак стоїть. Руйнуй свої будівлі, щоб не дати йому захопити націю. Ну, або якось, якщо можеш, її захищай. Так, чуваки. Не стійте. Апаємо. Угу. Назад. Та назад, кажу. Назад, назад, назад. Нам не потрібно це все. Ми мирні, добрі люди.
І назад. Чуваки, давайте, давайте. Вперед. Міцність будівель. Дерево. О, багато дерева треба. А нічого страшного. Робимо ап. Чого там? Золото 5, 5, 0. Це з їжі. Оп. Переходимо в століття. Алло. Виходимо. А пробуємо. Наша кімната. Так. Прибираємо. Третя кімната ще не добудувалася. Будуйте потім назад. Вперед. Супер, супер. Так. Нам би вугілля апнути. 10, 10, 10. Тут ще 5. Вугілля апайся. А, у нас тут ще є копальня. І зробіть ось так. Ось так. Потім на камінчик. Руйнуємо будівлю. Руйнуємо, руйнуємо. Вугілля 1000. Давайте. Ого. Багато треба обмінювати буде. Робимо обміни. Заходимо. Супер. Потрошку продавлюємо. Продавлюємо. Є. На. На. На вам. Давайте по цим. Зелений все, що здається, живий, тому давайте отак вийдемо сюди, зробимо йому bye-bye будівлям. О, ще нація. А, ні, те саме. Центр. А, ні, здається, ще одна. Ідіть донизу. Руйнуємо, щоб не було у нас з тилу ніяких проблем. Ага, він вийшов. Стаємо так.
Ходимо потрошку, потрошки, не спішимо. Це теж, в принципі, непогана ідея. Ще одну стайню. Давайте вже займете цю копальню. Потім знову. Руйнуємо. А давайте краще так. Точно. І... Ага, влучність. Вугілля 720. Я вас зрозумів. Супер. А, до речі, мішки я брав, не брав. Золото. Та я хоч мішки візьму. Все, satisfaction. Супер. Подолали. Давайте доїдьте, хоча б зруйнуйте. Ну. Де ви? Ого, як далеко. Ці будівлі зможете вистрілити? Ну, давайте, я вам зробив. Не зробив. Думав, що зробив. Давайте по цій будівлі. Ну. Є. Ого. Міцність будівель взяв, мабуть. А ні, не взяв. Здалося. Ваш вихід. Є іще дипломати. Давайте. Я в вас вірю. Супер! І ще це. Встигнете. 12 не встигнули. Ну добре, і так піде. Супер. Цікава, в принципі, гра. Більш-менш допомагали мені. Угу. Помаранчево взагалі все типу круто було. А потім не так все круто. Ну, треба на мене нападати. Я таки непогано захищався. Бачили, як гармати працюють? Оце реально круто. От гармати мене прям витягнуло. Багато чого я перестріляв саме гарматами. Тож, гармати — це річ, як кажуть. Ну добре, дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо.